Всім привіт! Мене звати Данило, це магазин SHAMBALA, і в цьому відео я буду вам розповідати про ремкомплект, який треба брати з собою в мандрівки. Тож, погнали! В поході завжди трапляються якісь факапи, які ми не можемо передбачити. І для цього ми повинні мати з собою ремкомплект, для того, щоб там швидко щось полагодити або підтягнути і продовжити свою мандрівку. Да, бувають випадки, коли ви не можете там щось швидко полагодити, наприклад, як зломана палка, але, наприклад, ви можете там скотчем підтягнути і дойти до кінця маршруту, або хоча б нормально дійти до якоїсь зупинки, до автобуса або населеного пункту. І почнемо цей відос з самого банального і простого, з мультитулу. Мультитули взагалі бувають різні, їх багато. Це просто як приклад. У нас є бренд Сох, який ми представляємо. Цей мультитул має вісімнадцять одиниць інструментів в одній такій штуці, скажімо так. Ним ви можете там підтягнути болтик, закрутити щось, якийсь болтик, або підрізати якусь тканину, підрізати мотузку, пробити дірочку, зробити спеціально. Ну, це must have для кожного туриста. Завжди повинен бути з вами мультитул.
Там є штопор?
Так, там є штопор. Перейдемо до наступного пункту і почну я з історії. Колись в поході ми йшли, і у дівчини відірвалася підошва від кросівка. І це треба було якось екстрено виправляти. І на допомогу до нас прийшов армований скотч. Просто замотали цю підошву до кросівка, і дівчина дійшла до кінця походу ось з таким чи трекінговим черевиком. Ще інколи армований скотч використовують там для того, щоб заклеїти якусь дірку або підтягнути якусь там дугу заклеїти. Універсальна must-have штука і завжди виручає. Зайвої не буде. І у нас, до речі, є у продажі навіть ці армовані скотчі окремі для туристів. Це я купив в будівельному магазині, але у продажу є спеціальні штучки, от я тут додам, які продаються для саме походів. Далі це нитка з голкою. Це Оля передала свої запаси, дуже гарно у неї все складено, але це потрібно для того, щоб ви підшили там дірку в штанах, дірку в шкарпетках, якщо порвалась випадково футболка. Необхідна штука, дійсно необхідна. Самоклеючі латки. Вони потрібні для того, щоб заклеїти килимок, якщо у вас надувний або самонадувний килимок. Також можна заклеїти тент намету, якщо ви там випадково порвали там дугою або кілочками, або об гілку. Також можна заклеїти одяг. Прикольна штука, швидко клеїться. Бувають комплекти, йде і герметик, це якщо в випадках, якщо треба заклеїти саме килимок. До речі, ще клеять спальники. Швидко, компактно, репшнур. Репшнур можна використати як відтяжку. Також репшнур можна використати як шнурівку для взуття. Бувають випадки, коли шнурівка пересихає, і ви, коли затягуєте сильно, вона репається. Також можна щось підтягнути на рюкзаку, на плічнику, кофту якусь підв'язати або якісь зайві речі. Наприклад, он, ми з Олею йдемо, вона їй каже, їй важко, і мені треба забрати якісь речі. Я візьму репшнур
І прикручу її до своїх речей.
і Олю перекручу, да, до своїх речей. А якщо вона буде нити, я її прикручу до дерева і залишу в лісі. Ще можна використовувати для того, щоб щось прикрутити або підв'язати тяжні ремені. Вони бувають різні. Це більш такі для каяк, для велосипедів, це більше для от, наплічників, для походів. Вони теж бувають різні, різною товщиною, різною довжиною. Брендів теж безліч, тож тут на смак комусь що подобається. Трубка для намету, а саме для дуг. Теж почну з історії. Нещодавно ми поїхали на відпочинок на природу, і у нас зламалася дуга. Добре, що в комплекті з наметом йшла ця трубка. На місці, де зламалася дуга, ви засовуєте трубку і все, і вона забирає на себе цей злом. Ну, тобто злом цей ховається всередині. І таким чином ви не порвете тент, і тент вам прослужить до кінця походу без проблем. Далі ви просто цю трубку знімаєте і міняєте дуги. І ось така штука є у нас, це замінні фастекси. В них ми більш детальніше ще зараз покажемо, в них є болтики, які можна знімати швидко. Тобто, якщо у вас з собою мультитульчик і у вас зламався фастекс, а ви взяли з собою ось такий запасний фастекс під ваш рюкзак, ви можете швидко взяти, той доламати, а цей поставити замість старого. Вони бувають різні, у них бувають болтики і зверху, і знизу. Тут, бачите, у нас як приклад фастекса, він на затяжку йде, а зверху болтик змінюється. Бувають різною товщиною і з різними форматами болтиків. І також бувають і пряжки швидкозмінні, які можна швидко замінити. Вони теж бувають різною шириною, і тут треба головне правильно все підібрати. Дріт і <laughs> суперклей. Це вже на випадок, якщо проблема серйозна. Це дуже великий моток, відматуєте там собі метр якийсь, закручуєте його компактно і складаєте свою ремнабір. А суперклей – це якщо у вас там вже також, якщо випадок, як взуття відірвалося або там щось надірвалося, ви можете приклеїти завжди швидко. А з дротом ви можете щось підкрутити. Наприклад, теж якщо підошва відірвалася, ви зверху закрутили і затягнули. Дріт більш надійніший, ніж армований скотч буде. Також можна дуги підкрутити або щось підкрутити в наметі, якщо там відірвалася неочікувано якась петелька, і замінити це дротом. Це отакий у нас набірчик, який ми підібрали. Також ще бувають випадки, коли ламається блискавка на куртках. І зараз я не можу показати, але от у бренда Monkeys є замінна собачка для блискавки. Ви підбираєте під свій замок цю собачку і знаєте, що якщо у вас зламалася неочікувана собачка, можете швидко замінити. Це такі основні речі для ремкомплекту. Пишіть в коментарях, що би ви в цей список додали, або щось би ви прибрали зайве. Універсального ремнабору не існує, я це розумію. Тому хочу почути ваш фідбек. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в Шамбалі.